У Вінниці офіційно відкрили головну міську ялинку. Атрибут Нового року запалили 29 грудня з піснями, феєрверками, подарунками та театралізованим новорічним дійством. Встановили зелену красунь, як і в попередні роки, в центральному парку імені Горького. В той же день дозволи на привітання городян та гостей міста отримали всі вінницькі Діди Морози та Снігурки. Відсьогодні вони поздоровляють з Новим роком усіх пасажирів міського транспорту. На урочистому відкритті ялинки побувала Олена Бучацька.
Головна міська ялинка засяяла новорічними вогнями 29 грудня. Як і годиться, відкрили її Дід Мороз і Снігуренька. Одразу після цього вечірнє небо прикрасив святковий феєрверк. Цього вечора 100 пар Дідів Морозів та Снігуреньок отримали офіційний документ, який дає дозвіл на їхню діяльність. Впродовж новорічних свят вони будуть вітати вінничан на вулицях міста та в громадському транспорті. А ось цей дідусь проміняв сани на велосипед. Каже, 3 роки облаштовував свій транспорт святковою ілюмінацією, аби відрізнятися від решти.
Буду їздити до новорічних свят, буду всіх вітати вінничан з Новим роком, щоб бачили і були всі здорові, з миром, щастям, бажати всього найкращого всім.
З новорічним привітанням до городян звернувся і мер міста Володимир Гройсман. Він побажав всім миру, достатку і злагоди у прийдешньому році. Висловив сподівання, що символ року кролик буде поблажливим до вінничан. В свою чергу вухатий теж дав обіцянку.
Я прийшов зайчик привітати всіх вінничан з Новим роком і щоб було в їхньому житті найкраще і горя, щоб ніколи не було в цьому році.
Гостей свята розважали не тільки артисти, а й мультиплікаційні персонажі. Були навіть символ Вінниці водонапірна вежа та річка Вінничка.
Саме лучше сподобалося, коли Діди Морози, ну, визивали йолочку, щоб горіла.
Мені дуже сподобалось свято, а особливо мені сподобалось те, як зажигали йолку.
Подобался весь праздник, очень интересно поставлено. Красиво мэр наш выступил. Красиво, гарно елку зажгли. Особенно фейерверк вообще всех впечатлил очень сильно.
Новорічні забави у Вінниці тільки розпочинаються, триватимуть вони впродовж усіх різдвяних свят. Навіть ніч з 31 на 1 біля головної ялинки проходитимуть концерти та різноманітні конкурси.
Цікаве буде це такий флешмоб «Новорічне олів'є», що кожен, хто забажає, у кожного на столі є новорічне олів'є, він візьме невеличку, невеличку таку порцію, прийде і всі будуть дегустувати і хизуватися один перед одним своїм найкращим рецептом.
Організатори обіцяють цікаву розважальну програму. Запевняють, сумувати нікому не доведеться. Уже чимало гуртів подали заявки на участь в концерті саме в ніч з 31 на 1. Є ще секрети, які розкривати організатори поки що не хочуть.